Господи Ісусе Христе, Сине Божий, з вдячністю і любов'ю підношу до Тебе молитву мою. Дякую Тобі, Господи, за сім'ю мою, яку Ти дарував мені за своєю нескінченною милістю і любов'ю. Дякую за кожного рідного мого, за їхні серця, наповнені любов'ю, за їхні душі, що прагнуть добра, за їхнє життя, що Ти ведеш за своїм святим промислом. Дякую Тобі за тепло домашнього вогнища, за ті радості й розради, які Ти даруєш нам разом. Господи, Ти знаєш наші серця, Ти бачиш усі наші потреби і тривоги. Я прошу Тебе нині, захисти нас, Господи, від усяких нещасть, лиха і зла. Захисти мою сім'ю від усякої небезпеки, видимої і невидимої, від усяких нападок ворогів і спокус. Нехай Твоя свята правиця покриє нас, як дах будинку, і сховає від бурі негараздів. Нехай не доторкнеться до нас жодне зло, нехай не ввійде в дім наш ні скорбота, ні страждання, ні печаль. Нехай мир і спокій панують у наших серцях і в нашому домі. Прошу Тебе, Господи, про Твоє благословення на всю нашу родину. Направ нас на шлях праведний, щоб ми завжди слідували Твоїй волі, щоб у наших серцях жила любов до Тебе і ближніх наших. Даруй нам мудрість у рішеннях, терпіння у випробуваннях і силу у вірі. Нехай кожен наш день буде прожитий на славу Твою, нехай кожен наш вчинок буде угодний Тобі. Благослови, Господи, справи рук наших, щоб ми працювали чесно і з ретельністю, приносячи користь собі та оточуючим. Господи, прошу Тебе про здоров'я для мене і всіх членів моєї родини. Даруй нам міцність тілесну і душевну, визволи нас від хвороб і недуг. Нехай ніяка хвороба не торкнеться нас. Нехай наші тіла будуть міцні, а дух сильний. Підтримай нас у хвилини слабкості. Зціли наші рани і болі. Дай нам сили подолати всі труднощі, які можуть зустрітися на нашому шляху. Нехай у наших домівках завжди буде здоров'я і бадьорість, щоб ми могли радіти життю і дякувати Тобі за все, що Ти даєш нам.
Господи, Ти знаєш наші потреби і турботи. Ти бачиш наші страхи і переживання. Прошу Тебе, заспокой наші душі, даруй нам мир і впевненість у Твоєму захисті. Нехай ніякі випробування не розлучать нас із Тобою. Наповни наші серця вірою, щоб ми завжди зверталися до Тебе за допомогою і підтримкою, щоб ми ніколи не втрачали надії на Твою милість. Господи, молю Тебе, будь з нами завжди, веди нас по життю, захищай і благословляй. Дякую Тобі за все, що Ти робиш для нас, за всі Твої милості та благословення. Молю Тебе, не залиш нас без своєї допомоги і захисту, веди нас по життю і оберігай нас. Господи всемилостивий, в ім'я Твоєї святої любові, благаю Тебе, захисти мене і моїх близьких від усякого прокляття. Відведи від нас будь-яке зло, яке спонукається на наш шлях. Ти, Господи, є притулком і фортецею нашою, силою і щитом нашим. Допоможи нам, як пастир добрий, оберігай нас, як люблячий батько. Покрий нас Твоїм священним покровом, щоб жоден злий намір, жоден негатив не зміг доторкнутися до наших сердець і душ. Прошу Тебе, Господи, освіти шлях наш світлом Твоєї істини, настав нас на шлях праведний і чистий. Нехай Твоя благодать сходить на нас, зміцнюючи нас у вірі та даруючи нам силу долати всі труднощі та спокуси. Дай нам мудрість бачити Твою волю в усьому, що відбувається навколо нас, і слідувати їй з покірністю і любов'ю. Ти, Господи, знаєш усі наші потреби та слабкості. Прошу Тебе, визволи нас від зла, видимого і невидимого, від заздрощів і лихослів'я, від брехні і наклепу. Нехай у нашому домі завжди панує мир і злагода. Нехай серця наші будуть сповнені Твоєю любов'ю і милосердям. Господи, благослови наших ворогів і тих, хто творить нам зло. Прости їм, бо не знають, що творять. Даруй їм світло Твоєї істини і любов, щоб вони звернулися до Тебе і пізнали Твою благодать. Навчи нас, Господи, любити навіть тих, хто завдає нам болю, і прощати їх, як Ти прощаєш нас. О, всемогутній Господи, осяй нас Твоїм благословенням, захисти нас від усякої біди і напасті.
Даруй нам здоров'я душевне і тілесне, міцність духу і віру незламну. Нехай серця наші завжди будуть відкриті для Тебе. Нехай Твоя любов і милість наповнюють нас, ведучи нас по життю з радістю і вдячністю. Смиренно прошу Тебе, Господи, благослови нас на кожен день, зміцни в нас віру і надію на Тебе. Нехай Твоє святе ім'я буде прославлене у всіх справах наших, у думках і вчинках. Даруй нам сили протистояти всім випробуванням, зберігаючи в серцях Твій мир і радість. Молю Тебе, Господи, будь нашим вічним захисником і покровителем. Господи Ісусе Христе, Ти лікар душ і тіл наших, Ти джерело всякого зцілення і розради. Молю Тебе, визволи мене і мою сім'ю від усяких хвороб і недуг. Зміцни наше здоров'я і даруй нам силу долати будь-які фізичні та духовні випробування. Нехай Твоя цілюща благодать виливається на нас, даруючи зцілення там, де людські зусилля безсилі. Ісусе Христе, Спасителю мій, прошу Тебе, захисти нас від усіх лих і нещасть, що можуть чатувати на нас на шляху. Нехай Твоя свята рука завжди буде над нами, оберігаючи і захищаючи від усякого зла. Укрий нас під своїми святими крилами, даруй нам упевненість і спокій у серці, знаючи, що Ти завжди поруч, готовий підтримати і захистити. Господи, Ти знаєш усі наші страхи й тривоги, усі наші слабкості і сумніви. Молю Тебе, зміцни нас у вірі і даруй нам силу долати всі перешкоди. Нехай ніякі хвороби і недуги не зможуть зломити наш дух і позбавити нас радості життя. Наповни наші серця Твоїм світлом і миром, щоб ми могли радіти кожному дню, славлячи Твоє святе ім'я. О, всемилостивий Ісусе, прошу Тебе, даруй нам захист від усяких напастей і небезпек. Нехай жодне нещастя не наблизиться до нашого дому, нехай ніяке лихо не зможе торкнутися нас. Нехай Твоя свята воля буде в усьому, спрямовуючи нас на шлях правди і спасіння.
Навчи нас покладатися на Тебе у всіх наших справах і сподіватися на Твою безмежну любов і милість. Господи Ісусе, даруй моїм близьким здоров'я і благополуччя. Нехай кожен день їхнього життя буде наповнений Твоєю благодаттю і захистом. Зміцни їхні тіла і душі, визволи від усяких хвороб і недуг. Нехай Твоя сила і милість будуть явні в їхньому житті, щоб вони могли свідчити про Твої чудеса і славити Тебе за всі благодіяння. Господи, дякую Тобі за всі Твої милості та благословення, за кожну мить, сповнену радістю і світлом, за кожне зцілення і розраду, що Ти даруєш нам. Допоможи нам бути вдячними за все, що Ти даєш, і ділитися Твоєю любов'ю і благодаттю з іншими. Молю Тебе, Ісусе Христе, веди нас по життю, освітлюй наш шлях своїм світлом і захищай від усіх бід і небезпек. Нехай Твоя любов і милість завжди перебувають з нами, спрямовуючи і підтримуючи в кожному нашому кроці. Даруй нам силу і мужність долати всі випробування і перепони, зберігаючи віру і надію на Тебе. Господи, навчи нас бути терплячими і милосердними, любити і прощати один одного, допомагати тим, хто в потребі. Нехай Твоя благодать і милість виливаються на нас, зміцнюючи нас у вірі та наповнюючи серця радістю і миром. Дякую Тобі, Господи Ісусе, за всі Твої милості та благословення. Нехай наше життя буде свідченням Твоєї великої любові і чудес, що Ти робиш у нашому житті. Нехай кожен день буде наповнений Твоєю благодаттю і світлом, а серця наші вдячністю і вірою в Твою безмежну милість. Амінь. Отче наш, що є в небесах, да святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам на сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але збав нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава навіки. Амінь.